По справі 757 32 597 15 К. Ухвала іменем України. 10 вересня 2015 року Печерський районний суд міста Києва в складі слідчого судді Батор при секретарі Лимар за участю прокурора Кузовкіна, підозрюваного Швайки, його захисників Мітюріна Олексик, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві в залі суду клопотання старшого слідчого ВС ГСУ МВС України підполковника міліції Токара, яке погоджене прокурором другого відділу процесуального керівництва досудовим розслідуванням підтримання державного обвинувачення управління нагляду за додержанням законів органами внутрішніх справ Генеральної прокуратури України старшим радником юстиції Кузовкіним про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Швайки Ігоря Олександровича 25 лютого 1976 року народження, уродженця селища Троїцьке Цілинного району Республіки Калмикія Російської Федерації, громадянина України, українця, який має вищу освіту, розлученого, на утриманні якого знаходиться п'ятеро неповнолітніх дітей, працюючого директором ТОВ «Медіа-центр «Голос Свободи», зареєстрований Харківська область, СМТ Пісочин, вулиця Квартальна, 9, квартира 102, проживаючого місто Харків, вулиця Полтавський шлях, 155, квартира 88, раніше несудимого за частиною 2 статті 294 Кримінального кодексу України. На підставі статті 376 КПК України слідчий суддя проголошує вступну та резолютивну частину ухвали. Керуючись статтями 177, 178, 180, 193, 194, 196, 197, 203, 205 КПК України, слідчий суддя ухвалив. У задоволенні клопотання старшого слідчого ВС ГСУ МВС України підполковника міліції Токара, яке погоджене прокурором другого відділу процесуального керівництва досудовим розслідуванням і підтримання державного обвинувачення управління нагляду за додержанням законів органами внутрішніх справ Генеральної прокуратури України старшим радником юстиції Кузовкіним про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Швайки Ігоря Олександровича відмовити. Застосувати до підозрюваного Швайки Ігоря Олександровича 25 лютого 1976 року народження, уродженця селища Троїцьке Цілинного району Республіки Калмикія Російської Федерації, громадянина України, українця, який має вищу освіту, розлученого, на утриманні якого знаходиться п'ятеро неповнолітніх дітей, працюючи директором ТОВ «Медіа-центр «Голос Свободи», зареєстровано Харківська область, СМТ Пісочин, вулиця Квартальна, 9, квартира 102, проживаючи місто Харків, вулиця Полтавський шлях, 155, квартира 88, раніше несудимого, запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Визначити народних депутатів України Мусія Олега Степановича, Бублик Юрія Васильовича, Левченка Юрія Володимировича, Марченка Олександра Олександровича, Іллєнка Андрія Юрійовича, Головка Михайла Йосифовича, Ємець Леоніда Олександровича, службова адреса котрих місто Київ, вулиця Грушевського, 5, поручителями Швайки Ігоря Олександровича. Покласти на підозрюваного Швайку Ігоря Олександровича виконання таких обов'язків: прибувати до слідчого та або прокурора, що здійснює досудове розслідування в кримінальному провадженні 120 151 30 630 562 Встановленою періодичністю, не відлучатися із населеного пункту, у якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Визначити строк дії обов'язків тривалістю 2 місяці. Роз'яснити Швайці, що у разі невиконання покладених на нього обов'язків до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, а також накладено грошове стягнення в розмірі 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Роз'яснити поручителям, що вони поручаються за виконання підозрюваним обвинуваченим покладених на нього обов'язків відповідно до статті 194 цього кодексу і зобов'язуються за необхідності доставити його до органу досудового розслідування чи в суд на першу проте вимогу, а також що вони можуть відмовитися від взятих на себе зобов'язань до виникнення підстав, які тягнуть за собою його відповідальність. У такому разі вони забезпечують явку підозрюваного обвинуваченого до органу досудового розслідування чи суду для вирішення питання про заміну йому запобіжного заходу на інший. Попередити особистих поручителів про наслідки невиконання взятих на себе зобов'язань, передбачених частиною 5 статті 180 КПК України, а саме, що у разі невиконання поручителем взятих на себе зобов'язань на нього накладається грошове стягнення в розмірі від 20 до 50 розмірів мінімальної заробітної плати. Ухвала підлягає негайному виконанню з моменту її оголошення, припиняє свою дію після закінчення строку дії ухвали про застосування запобіжного заходу, ухвалення виправдовувального вироку чи закриття кримінального провадження в порядку, передбаченому КПК України. Контроль за виконанням зобов'язань про особисту поруку покласти на старшого слідчого ВВС ГСУ МВС України підполковника міліції Токара. Ухвала в частині відмови у застосуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення, а підозрюваний в цей же строк з моменту вручення копії йому даної ухвали. Слідчий суддя Батрин, підпис, судове засідання закінчено.
Слава Україні!
Ігор, зараз через 5-10 хвилин дадуть вам копії ухвали. Повний текст буде оголошений в понеділок в 10 годині. Повний текст в понеділок в 10 годині. Яке це число?
Це буде 14.
І, будь ласка, всі мобільні телефони поручителів дати помічнику, вона зараз вам розкаже процедуру.
Піднімемо добре на це кабінет. А зараз буде Ляшук.
Пане Ігорю, вийдете до преси?
А судове засідання
Та будете що тут? Ти будеш брат. Тут. Будете апеляцію?